Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя. Всім привіт з Миколаївщини. Канал "Всім про все". Сьогодні п'ятниця, 25 квітня. Чоловік обробляє землю. Будемо садити картоплю. Картоплю ми вже декілька років саджали під мотоблок. А в минулому році чоловік із мотоблока зробив отакий тракторець. І тепер обробляємо, такий у нас помічник, обробляємо землю тракторцем. Ну, а он дивіться, який у нас ще є помічник. І вже доволі давно він <laughs> допомагає чоловіку обробляти землю. Лелека. В минулому році також лелека у нас був на городі, не один раз гостював. От. І ось сьогодні вже доволі, мабуть, з півгодини ходить у нас по городі собі, щось видивляється, щось собі шукає попоїсти і не боїться ні трактора, нічого, ні нас. І ходить собі, нікуди не йде. Главний агроном. Буде дивитися, чи все гарно зроблено, чи правильно обробляємо землю. Отаке дуже гарне небо в нас сьогодні. Дуже-дуже сонячно. Сьогодні з'явився знов великий вітер. Ті дні не було так вітряно, а сьогодні знов вітер. І спека 37 на градуснику у піднавісі. От. Тобто він не на повному сонці. І там 37. А ось, бачите, який помічник. Значить, все буде в порядку на городі. Є кому контролювати процес обробітку. От так чоловік фрезою зробить город. По осені він також обробляв, ну а це тепер. І бур'яни перемелються, і буде пухка земля. Отак постоїть пару днів, вчепе картофелю сажалку і будемо саджати картоплю. Це наш зимовий часник. Ну, а тут під зиму я сіяла морковку. І доволі дуже гарно зійшла морковка. І вже треба прополювати. Хоча вже просапували, але оці бур'яни, ось оберізка, я не знаю. От, морковка і тут. Це два рядочка там, два рядочка тут.
Тут цибулька також, оце ця голландська зимова. От, ну, і ось морковка, бачите? Я ж кажу, там два рядочка, тут вже треба сідати і отако все прополювати. Роботи море, щось нічого ми не вспіваємо. А ще ці свята великодні, великодні свята, персик квітне, інжирний, а далі такий. Сорти вже не пам'ятаю. Вон, бачите, нікуди не йде. На городі. На городі лелека. Горошок уже такий гарний. А тут оце гібіскуси. Сіяла я їх тут разом, як всі квіти, у січні місяці. Було відео, як я висівала. Будлея вже проснулася, виходить. От. Тут ось квіти посходили, ну і бур'яни. Що ходю, трошки прорву, а вони знов лізуть, ті бур'яни. Ой, горошок росте. І бур'яни також. Тут також морковка посіяна, тільки вже оце весною. Коли сіяла горошок, тоді сіяла морковку. І он вона вже також вже виходить. От. Ну, звісно, та зимова трохи більшенька. Квітнуть черешеньки, вишеньки. Саме головне, щоб не змерзли, тому що абрикоси квітли не дуже рясно, але всі замерзли, не буде й одної абрикосини. Тут у мене в парниках розсаджена капуста. Розсаджувала днів 3-4 тому, то вона ще не оговталась. І також спека. Ну нічого, щось буде, якесь буде. Он, бачите, головний агроном на місці. Тут ось айстри посходили. Це насіннячко від Олени Смолєвої. От, то гарненько посходили, дуже гарні такі ростуть. Надіюсь, що на осінь буде краса. Ну, а там тюльпани он ще квітнуть. Тут капець, теж треба полоть. Це ось жовта черешня. Жовта черешня, наче найбільше цвіту. Аби ягода ще зав'язалася. Ось передають нам із неділі на понеділок опять мінус. Не знаю, що буде. Це он уже дітки тюльпанові там цвітуть. Ну і там різні квіти і бур'яни. Тут ось, бачите, також дітки. Це як я викопую осінню тюльпани, перебираю ті манюпенькі цибулинки, я тако садю в рядок. От. Ось ірис. Тут ранній такий квітне. Він, не знаю, і не карликовий, і не великий. Він такий десь сантиметрів 35 заввишки.
Ну і ось, яблуні в цьому році цвітуть дуже-дуже так собі. В минулому році яблук було засипано. Полуниця цвіте, половину полуниці виполола, а половина полуниці ще треба полоти, і малина також треба полоти. От бачите, який кошмар. Так, тут корчушка і ярий часник. Дивіться, дивіться, він ходить прямо біля трактора і не боїться зовсім ні капельки. От, поряд із трактором собі марширує. А тут 3 дні тому назад я висадила свою розсаду капусти. Пекінка, бокал, далі цвітна капуста іглу. От, потім рання капуста етма, середня капуста професор і пізня агресор. Повисаджувала, вийшло в мене отаково 5 рядочків капусти. Вона вечором, вночі і зранку стоїть, як солдатики. А ось як така спека, трошки падає, трошки в'яне. Ну, але ж тільки 3 дні як посаджена. Нічого. Прийметься, все буде з нею добре. Ще треба брати солому і дуже гарно замульчувати. Сьогодні буду поливати. 3 дні не трогала її. Ну, а сьогодні вже треба через 3 дні знову полити. Он, помічник на місці. Ось. Собі. Ну, в теплиці дуже купа роботи. Найголовніша робота кожного дня поливати. Поливати, бо дуже все пересихає. От, уже отакий кріп уже рвала собі в суп, в борщ. Цибуля вже велика, редисочка росте, ще невеличка, но вже є. Маленька редисочка вже є. Якби захотілось, то можна вже й надьоргати, ну, поки хай ще трошки підросте. От, тут сурфінії розставила, примула росте. На сурфініях он вже є бутони, вже будуть квітнуть, гейхери ростуть гарненько. От. Моя головна задача зараз кожен день поливати. В теплиці 31. Ну, а на вулиці 37. Ну, вона, он, бачите, відкрита, зовсім відкрита. Все росте, все росте, все треба поливати. Ось алісуми заквітли вже з насіннячка. Ну, все є.
Ось вже одна розквітла, трошки підв'яла, треба вже поливати буде. От, кожного дня треба всі-всі-всі оці рослинки полити. Помідори треба вже розсадити, бо ж загусто. Думала, буде, ну ні, треба розсаджувати, бо загусто. Біденці пахнуть неймовірно, квітнуть, і всі квітнуть. І ота ампельна, і ці кущові, ось дивіться, той білий із жовтим. Рудбекія росте, аргірантемуми на бутонах, а деякі вже квітнуть. Що знімаю, не бачу. Не хочу ставати на стульчик. То так підняла вам телефон, знімаю. Пеларгонії потрошки мої також відходять. Помідори ці, що в стаканчиках, прям гарнесенькі. Ось. Ось візьму якийсь один вам. Он, бачите? Прям бравенька така гарненька розсада. От, що це? Ага, воно не дуже видно вам, навірно. Ну, банан червоний. Ну, тут купа різних сортів у мене в стаканчиках. От. Ой, в мене приключилася отака неприємність. Пару днів щось не дуже я заглядала. Напав паутинний кліщ на мої баклажани, ці, що в стаканах гібриди. Обробила, все добре, але успіли трохи повредити їм листячко. Тут алісуми також, маргаритки. Ну, все-все, катарантуси підростають. От, гомфрена. Ну, все потрошки, все потрошки росте. От, о, бачите, і не бачила. Починає розпускати свою квіточку пеларгонія королівська ангели. Вербена заквітла. Бачите, оце така фіолетова. І червона. Хто у мене купував, матимете також таку красу. Гвоздичка квітне, така якась молочна, вона не біла, вона якась бежева. І отака яскраво малинова. Бегонія так ще не розсадяна. Ну і тут все підростає. Дельфініуми багаторічні і дуже-дуже багато петуній. Петунія у мене вся ампельна, в мене кущової немає. Ось такі кущички вже наростають, це з насіннячка. Хто мене дивиться, той бачив, як я його вирощувала. Вербена також з насіннячка. Ну, тобто все-все-все росте. І мені тільки вспівай за всім цим доглядати.
Підживлювати і поливати. От, і розсаджувати, пересаджувати. Це ще не все, ще є в хаті. У хаті також на стелажах ще є дуже багато рослин. Дуже. От. Ще ростуть. От. От, як ви бачите, ще і в хаті багато і квіти, і різні рослини. Вон вже вперлися. Це гібіскус маніо. От. Всяка-всяка всячина продовжує рости ще й в хаті. Що, мої дорогесенькі, дякую. Дякую, що були зі мною. Дякую, що провели час зі мною. Дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Щиро-щиро дякую за ваші підписки, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі. Всім бажаю всього-всього самого найкращого, а найголовніше мирного неба над головою. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Здоров'я, благополуччя, добробуту, гарного квітування, щедрих врожаїв, мирного неба над головою. До побачення, друзі!